Проти ночі 14 травня 2023 року російські нацисти здійснили атаку України з різних напрямків ударними дронами іранського виробництва «Shahed-136/131», ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі, крилатими ракетами Х-101, Х-555, Х-55 з літаків стратегічної авіації Ту-95МС. Сили оборони України знищили 3 крилаті ракети та 25 безпілотних літальних апаратів, 18 ударних дронів типу «Shahed-136/131», один ударний безпілотний літальний апарат типу «Ланцет», 2 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня типу «Орлан-10», 4 безпілотні літальні апарати, тип уточнюється, 3 крилаті ракети Х-101, Х-555, Х-55.
On May 14, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 3 cruise missiles and 25 attack drones were used by Russian Nazis to attack Ukrainian civilians.